Я вам нагадую своє питання. Вигідно, може, тоді цим гравцям, які грають проти Росії, вигідно все-таки, щоб Україна була сильною чи слабкою, знищеною чи процвітаючою,
Їм вигідно, щоб Україна була воюючою.
воюючою?
А я думаю, що їм вигідно, щоб в Україні можна було заробляти і щоб Україна могла віддавати свої борги. І там ото днями,
У вас чисто бізнесовий підхід до цього?
до речі, бізнесовий.
Тобто ви думаєте, що у них бізнесовий підхід?
Всюди влада – це бізнес. Хоч у Сполучених Штатах, хоч у Росії, хоч у Європі, всюди влада – це бізнес на 90%.
Згоден, але є 10%, коли не політика, не економіка виляє політикою, а політика економікою.
Може, то й так. Але от я згоден з тим, в принципі, дуже гарне формулювання.
Кажется, политика первичнее всегда, чем экономика. Но с точки зрения денег,
Ну, в наші часи
с какой точки зрения Украина более интересна Западу? С точки зрения просто денег или с точки зрения точки давления на Россию?
рынка денег.
Зараз з точки зору тиску на Росію.
Именно в этот момент, да.
Значит, дефолта не будет.
Дефолта не буде.
До тех пор, пока.
Буде погано, але ніхто не буде називати це погано дефолтом.
Да, то есть я имею в виду, что сейчас, чтобы мы не ушли, не будет дефолта до тех пор, пока что? Пока удается здесь поддерживать войну? Или пока
Якщо тільки почне теперішній уряд домовлятися про мир і якісь справжні натяки на мир, то цей уряд буде відсунуто за латиноамериканським зразком.
реальный мир с Россией?